Рік спротиву – це рік без вихідних і для чоловіків, і для жінок, адже потужна особистість – це не про гендер, це про відданість своїй державі. З нами сьогодні заступниця міністра оборони неймовірна Ганна Маляр.
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Ну, ми вам дуже вдячні, вдячні як і всім нашим сьогоднішнім посадовцям, які приходять у гості до тихого вечора, що ви знайшли хвилину. Ми розуміємо, як багато справ.
Дякую.
Дуже. Я знаю, Ганна, що коли ви даєте, ну, подібні інтерв'ю або приходите на телебачення, що за всім цим спостерігає мама.
Угу. Так.
Ваша мама. В мене, Ганна, така ж історія після кожного ефіру, як виглядала, що ти мало їсиш, ти худа або не дуже худа.
Да.
Ну, тобто, я хочу зараз, щоб ви передали привітання мамі, сказали, що у вас все добре.
А де?
Ось, ось туди, да.
Камера куди? Да? Угу.
А, ось сюди, ось, ось, ось.
Е, мамуся, я дуже дякую тобі за твою турботу і за те, що я завжди можу почувати себе донечкою, дуже любимою. І я завжди знаю, що ти дивишся всі мої ефіри. Сподіваюся, що сьогодні я гарно виглядаю. <laughs> І ти мені так і напишеш.
Так і є. Так і є. Ну, я теж тоді для своєї мами, мами відзвітую.
Да.
Мам, все нормально, ми після програми зазвичай зателефонуємо одна одній, і ти розкажеш, що ти готувала на вечерю. <laughs> Я розкажу, що там малі.
А мені мама привозить вечерю. <laughs> Да.
Серйозно?
Ну, я не встигаю готувати. І коли я повертаюся з роботи, в мене вже зазвичай мама передає, тато привозить мої домашні улюблені страви. Ну, з дитинства ж у кожного є.
А які? Які улюблені з дитинства?
У мене мама робить фантастичні фаршировані перці.
Ну,
У мене взагалі мама фантастично готує. І, е, ну що, млинці з сиром.
та ну. А можна, щоб вона і мені теж? Мені теж іноді підвозила. Я, я готова, бо мене мама далеко, ваша в Києві, я так зрозумів.
Так, так.
А ви е, у спадок ось цю рису отримали? Ви любите готувати чи...
Ага. Ну, ми е, по-різному, у нас як інш, і різний почерк в приготуванні, ну, до посади
Угу.
А, все свідоме життя подружнє, в сімнадцять років було до посади, я щодня готувала.
У вас
Да? Перше, друге, третє, <laughs> завжди все було.
все, все є, завжди підготовлено.
Да, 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 да.
Е, тобто, я так розумію, життя певним чином розділилося до посади і після посади.
Да. Ну, звісно, посада взагалі не передбачає можливості ніякого життя, крім роботи. Більше того, це почуття відповідальності і, ну, дійсно складно перерватися, тому що потрібно по максимуму.
Треба постійно бути угу, в активі.
Ну, плюс це постійна концентрація в певній е, інформації по роботі. Я намагаюся не відволікатись.
Угу.
І тому, звісно, що у родини, так само, як і в мене, почалось зовсім інше життя, в них немає ні мами, ні дружини тепер.
Вони з цим внутрішньо погодились.
Терплять.
Давайте їм поаплодуємо. Ми коли з вами спілкувалися телефоном е, до зустрічі, ви тоді сказали, ну, ми підняли таку тему «Жінка на війні». Ну, мені ця тема дуже цікава, тому що, ну, тому що мені завжди було неймовірно дізнатися ось, ну, якісь речі про жінок на війні. Ну, наприклад, що вони хочуть бути на, бути на рівні з чоловіками, що вони потребують до себе рівного ставлення, що там немає гендеру, що там немає жінок і чоловіків. Чи, чи це так? І як ця, як ця трансформація відбувається?
А це чутлива тема, і є речі, які сьогодні соромляться, бо не прийнято говорити публічно.
Угу.
Більше того, в суспільстві намагаються на сьогодні просувати навпаки от ідею того, що між чоловіком і жінкою взагалі немає ніяких відмінностей. Це не так. І на війні це відчувається. І я не вважаю, що е, хтось повинен цього соромитись, що ми різні і що це, це природньо.
Це ж природньо.
І мені здається, що українське суспільство настільки вже розвинуте, що нам не треба ці речі взагалі доводити, якось розказувати. В нас немає е, слабкої статі сьогодні, да, тому що ми всі захищаємо нашу державу.
Так, так.
Але чому ми повинні приховувати те, що фізичне навантаження, яке є, ну давайте відверто, для того, щоб, і це не від статі, звісно, залежить, але менше з тим, для того, щоб е, цілий день проносити на собі бронежилет, каску і озброєння, а, ну, для цього треба бути добре підготовленим фізично.
Угу. Та, звичайно.
А для того, щоб знаходитися в певних польових умовах, де складно з доступом, наприклад, до води, мається на увазі для, для гігієнічних потреб, це теж певний виклик.
Та до всього. Угу.
Це не говорить про те, що з ним не справляються, але просто людина, яка туди йде, повинна дуже добре це розуміти. Я маю на увазі, приміром, жінок, тому що є частина жінок, які абсолютно підготовлені для цього, і вони ще фору <laughs> дають чоловікам.
Угу.
А є жінки, які ну, в фільмах про це дивилися і ілюзорно уявляють, як воно там. Там дуже складно фізично. Є ще такі речі, я, я сподіваюся, що ми зараз не призведемо до міжнародного скандалу тим, що я скажу, але ментальність наших чоловіків дуже цікава. Коли я розмовляю з бійцями на передовій, вони до жінок ставляться дуже, навіть не те, що з повагою, а нас же виховують з дитинства, що ти допоможи дівчинці.
Угу.
І чоловіки говорять, що вони завжди, коли є в підрозділі в бойовому жінка, вони її дуже бережуть, і вони дійсно не можуть на рівних її відправляти в бій, тому що вони відчувають, ну, свою чоловічу відповідальність. І вони розповідають, що коли, ну не дай Боже, поранення, і це жінка, чоловіки відчувають провину. Тому, ну, ми можемо скільки завгодно говорити зараз про те, що різниці ніякої немає, але наші чоловіки їх вирощували джентльменами, і, і вони цю різницю там бачать, наприклад.
Угу. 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 Ну, а е, якщо, як ви сказали, не призведе до міжнародного скандалу, це запитання, е, від кого найчастіше ви отримуєте якісь запитання, скарги? Від чоловіків чи від жінок?
Нам е, пишуть скарги тещі. <laughs> Да,
Тещі?
Те ще?
да. Е, тобто, якщо пишуть, ну, очевидно, вони хвилюються настільки за своїх близьких, що вони пишуть скарги і до Збройних сил, і до Міноборони, наприклад.
Та свекрухи? Угу. Слухайте, ну це ще одне розвінчання міфу. Ганна, ну я не можу про це не згадати. На початку тижня до нас несподівано завітав президент Америки Джо Байден. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам з ним зустрітися, можливо, поспілкуватися? І взагалі, які у вас відчуття від цього візиту?
Ну, по-перше, це історичний момент.
Так.
Стовідсотково. Це стовідсотково.
По-друге, питання часу, коли це відбувається. Ми з вами, ну, фактично пережили дуже складну зиму, ми героїчно це зробили, ми витримали рік, що ну, складно було повірити рік тому, що ми протримаємося в такій потужній війні рік, і ми дуже сильно тримаємося.
Так.
І вони розуміють, що ми сьогодні боронимо кордони Європи, а не просто українські кордони.
Угу.
І на нас зараз дивляться геть інше.
Да. І це відчувається в тому числі від наших західних партнерів. Це величезні світові країни-лідери, які захоплюються мужністю українців. І знаєте, ще з одного боку, ну, це страшна трагедія для нашої держави, але якщо ми подивимось з точки зору історії і розвитку, це величезний прорив України, ми повинні сприймати це саме так.
Так.
І ми з вами перейшли, ми всі українці, перейшли в іншу епоху, ми стали, ми посіли своє дуже серйозне місце в світі зараз. Да, воно через війну проходить, всі країни через це проходили просто набагато раніше, ніж ми. І ми з вами перестали бути нацією жертвою. Це та частина культури, яка у нас була дуже притаманна українцям.
Угу.
Оця туга, печаль безкінечна.
Так, так, так.
Ми перестали бути нацією жертвою, ми стали нацією воїнів, і ми просто з вами разом розпочали іншу історію.
Мені подобається дуже ваша думка, і ще я м, десь ну, почула такі слова, що ми згадали, хто ми є. От ми згадали. Тобто ми такими були, ми просто забули, і ми згадали.
Точно.
Хочу поговорити про ініціативу «Важко, але варто». Це дуже потужна ідея. Хочеться дізнатися, як ви підбирали слова, бо вони там дуже влучні. Важко або варто.
Це кампанія Міністерства оборони, і це робили наші працівники, які займаються стратегічними комунікаціями, але до нас долучилися волонтери медійного ринку.
Угу.
Нам допомогли телеканали, радіо, які взяли у розміщення і в ротацію ролики, які ми зробили, слогани, які ми робили. Але ключова ідея була ось такою. Ми, ми хотіли підтримати українців і показати, ну, по-перше, що Міністерство оборони з ними, ми всі на одному фронті. А по-друге, в цьому є певна людяність, близькість і розуміння проблем всього суспільства, бо ми живемо такими самими проблемами.
Так.
Але ми хотіли дати розуміння, навіщо ми все це проходимо, яка задача, яка мета, чого ми повинні все це зараз перетерпіти. Ми повинні це пройти заради нашої перемоги. І наша перемога, і наша незалежність, наша суверенна держава варта того, щоб ми зараз, та, ну, на жаль, отак пройшли ці складні часи. І в цій кампанії фактично були епізоди життя кожної людини. Кожен міг знайти в цих роликах і в цих слоганах себе.
Відображення. Угу.
Найпопулярнішою стала «Важко закохуватись, коли завтра на фронт». <laughs> Важко, але варто. Тобто життя триває. Бо мене питали, а як ви думаєте, робити весілля чи чекати перемогу? Кажу, робити весілля. Тому що, та, ваше життя припало на той час, коли в країні іде війна, ми боремося за свою державу, але ваше життя не зупинилося.
Не відкладаємо, так.
Одружуйтесь, народжуйте дітей, продовжуйте жити.
Це вам, да.
Фідбек, це фідбек.
Про, про це наша кампанія.
Скажіть, будь ласка, ось я розумію, це не людяне навантаження, це, ну, неймовірна напруженість супроводжує вашу роботу і всієї влади сьогодні. Коли вперше ви видихнули? От коли вперше ви зрозуміли, що дуже складний період певний, коли на, на замиранні подуху відчувався, от коли це вперше відбулося? Після двадцять четвертого лютого?
Ну, звісно, ключове – це звільнення Києва і Київщини. Це була точка, ну, я вважаю, що це найвидатніша точка нашої історії війни, тому що в той момент ми зберегли державність, тому що тоді задача була захопити Київ, повалити владу і не воювати по всіх інших регіонах, а просто захопити центральну владу і таким чином захопити всю країну.
Угу.
Тому, можливо, ну, зараз нам ще складно оцінити е, історичність цього моменту, тому що ми продовжуємо воювати і боронити нашу державу, але це була ключова точка, після якої е, ну, я для себе зрозуміла, все, Україна збережена, воюємо далі.
Угу. Ганна, у вас же ж скільки керівників? Троє, да? Ну,
Е, у мене керівник міністр і президент.
ага, тобто Валерій Федорович Залужний ніяк не відноситься, ну, до ваших керівників, ну, безпосередньо.
А, значить, дивіться, Збройні сили України підпорядковуються міністерству.
Так. Угу.
Таким чином.
Ну, добре, в мене питання було про Залужного, бо пан Резніков у нас вже був.
Да, оце мій безпосередній керівник.
Так, пана Зеленського ми очікуємо, очікуємо після перемоги, може, не знаю, як там. А ось Валерій Федорович, він не дуже публічна особа, мало виступає десь, і це зрозуміло.
Угу.
Але, можливо, ви скажете, в чому його феномен?
Я можу пояснити, чому не публічний для початку, тому що війна. І це його принципова і зрозуміла позиція.
Та це зрозуміло. Так, так.
Він займається своєю справою.
І слава Богу.
А, да. Я би вам сказала, що наші командувачі, в нас їх багато, це взагалі дуже унікальна спільнота військових.
Так, так.
А, значить, це, дивіться, ну, це головнокомандувач, да, Валерій Федорович. У Валерія Федоровича, щоб країна повинна цих людей знати, є заступники, є, приміром, Мойсюк Євгеній Георгійович, який оборонець ДАПу, це легендарна людина, да?
Угу.
Є Микола Іванович Балан, Є начальник Генерального штабу Шаптала Сергій Олександрович. Потім у нас є роди види сил, ну я там всі, ну, основні, да? У нас є військово-морські сили, це Неїжпапа командувач, у нас є повітряні сили, Олещук командувач, у нас є сухопутні сили, Сирський командувач.
Угу. Сухопутні, Сирський.
І в чому феномен взагалі українських збройних сил? Перше, те, що президент ще у дві тисячі двадцять першому році повністю з війни змінив військове командування на бойових командирів і генералів. Тобто зараз от люди, яких я вам називаю, це ті люди, які пройшли вже оцей гарт бою, да, вони загартовані.
Угу. Угу.
Тепер виникає питання, якщо у росіян більше зброї і більше людей, ну це очевидні речі, чому ми так мужньо тримаємося, як ми взагалі звільняємо території, як ми перемагаємо, за рахунок чого? За рахунок професійності от всіх цих людей, цієї величезної а, команди, да, генералів, які планують операції, які роблять. Тому що ми завжди говоримо і безкінечно шану і повагу віддаємо людям, які безпосередньо на полі бою, але є мозкові центри, які ці операції планують, формують, реалізовують. І от ці мізки, це найцінніше, що в нашій державі є, це оця велика команда, про яку я вам розповідаю, які в умовах, що у росіян більше зброї людей, а у наших більше професійності, більше уміння, більш краща культура військового командування. І от за рахунок цього ми так потужно тримаємося вже рік.
Угу.
Пані Ганно, е, я так розумію, що саме через те, що це військове керівництво наше поважне пройшло загартовування е, справжніми боями, вони ще користуються неймовірним е, авторитетом серед військових. І це ще одна складова нашого успіху. Це так?
Це надзвичайно важлива річ, ну, у, у військових, щоб, щоб ви зрозуміли, це, мабуть, на першому місці для мотивації авторитет командира.
Авторитет командира.
І коли наші командувачі, які займаються боями, знаходяться безпосередньо на передовій з військовими, це такі речі, які важливі насамперед для військових, цей приклад. Ну, що вже говорити, наш верховний головнокомандувач-президент, на відміну від наших ворогів, які сидять у бункерах кілометр вниз, безпосередньо знаходиться, ви знаєте, що відвідує зону бойових дій, і я неодноразово була у цих поїздках, я бачила, да, я свідок, чому я про це говорю, що я була, бо я свідок, я бачила, як це сприймають військові, з якою величезною повагою і яка для них це підтримка, тому що лідер, людина, яка за собою веде під час війни, це, на, це більш важливо, ніж у мирний час.
Так, так. Угу.
Я, я просто навіть не уявляю, як, ну, от, як, якою ця реакція може бути. Тобто їх же ж ніхто не попереджає, вони бачать, він приходить.
Ну, ж,
Я думаю, що вони не може бути.
у Бахмуті, ну, це був шок, тому що дійсно ми не можемо сказати, що буде, да, тому що це заходи безпеки відповідні.
Ну, тобто, завчасно, ну так.
І тому е, військові прибули на нагородження. Е, я повинна була нагороджувати разом з Романом Васильовичем Машовцем, е, це заступник керівника Офісу президента, який відповідає за е, силовий блок. І от коли бійці побачили, що заходить президент, ну, щоб ви розуміли, там простору значно менше було, ніж тут, тобто ми всі ну, от, от в такій близькості, от, от на витягнуту руку.
От в такій.
Не можна передати вираз їхнього обличчя, наскільки вони були вражені і яка це величезна честь від президента отримувати президентську нагороду. А потім президент не поїхав, як це зазвичай на таких зустрічах, приїхали, поїхали, людина там нагородила. Він залишається і розмовляє з бійцями. І я думаю, що цей момент, і, ну, е, там немає якихось спецзагороджень, які би сказали, відійдіть, будь ласка, від президента. Ні, от вони просто стоять отак дуже в тісному колі, дуже щиро, дуже, ну, по-людськи, бо президент дуже глибоко обізнаний в ситуації, яка відбувається на фронті. От. Просто отак говорили.
Я не знаю, в якій ще країні це можливо. Я... Мене просто ну, немає слів. Ганна, дякую. Дякую вам дуже. Нам всім було надзвичайно цікаво. Е, ну, раз ви вже до нас завітали, ми вас дуже скоро вже відпустимо, але хочемо, щоб ви теж отримали, ну, певне задоволення від перебування тут і занурилися у нашу атмосферу.
Mm.
Е, так, я знаю, що ви пройшли навчання з перемовин у збройних конфліктах та отримали сертифікат Нідерландського інституту міжнародних відносин.
Да.
Чи можете ви сказати, що ви володієте мистецтвом переконання?
Сподіваюсь, так.
Давайте перевіримо, да?
Е, саме тому ми запрошуємо вас до гри "Маляр чи Кравець".
Давайте.
Тож це відома гра "Котик в коробці". Одразу скажу, що котик не справжній, там іграшка. Тож у нас дві коробки, а котик є лише в одній з них. Задача ваша, щоб після цієї гри коробка з котиком залишилася саме у вас. Як це буде відбуватися? Пані Ганна має право подивитися в коробку, у власну. Там або котик, або ні, ми цього не знаємо. А після цього починаються перемовини. І пані Ганна має змусити Лену або помінятися коробками, або ні. А саме Лена вирішує, що їй робити, яку коробку взяти. Тож, все зрозуміло, це гра в блеф. Починаємо. Давайте поплескаємо.
Ганно, відчиняйте. Ну так, щоб я не бачила, що там, то, то трошечки.
Так, там чи є котик, чи ні, ми не знаємо.
Все, зачиняйте.
І далі починається блеф, це просто фан.
Може, і не блеф.
Ніяких проєкцій на реальне життя.
А може, блеф – це блеф.
А може не... Да, далі починаються перемовини. Тож, пані Анна,
Я одразу готова програти, не мінятися, забрати собі цю коробку, а ви вигравайте.
тобто у вас там немає котика.
Е, Ганна Маляр – це е, сталева жінка, залізна жінка. Е, я не думаю, що якби ви так легко здавалися, ви б е, так довго займали цю посаду та сьогодні керували б великим відділом.
Знаєте, які будуть заголовки? Маляр вперше здалась. Я здаюсь.
<laughs> Ні, ні, ні. Я, ну, а, а, що, а якщо я не хочу? Мені здається, що... Мені здається,
Рішення за тобою, в будь-якому разі.
Або так, брюнетка програла блондинці. Я програю.
ну, а я готова програти заступнику міністра оборони. Заради перемоги. Перемоги нашої в цілому. Можемо так.
Дивіться, якщо я виграю, будуть казати, що я тиснула на вас посаду. Давайте я програю.
Але якщо виграю я, то скажуть, що ведуча тут все знала.
Але можуть сказати навпаки, що я натиснула і мені завчасно все розказали, я теж все знала.
Але якщо виграю я, то коментарів, що мені допоміг Офіс президенту, буде ось тут. Тільки.
Річ у тому, що президент керівник мій, і він, в принципі, теж міг підтримати, і могли б теж так само сказати. Тому давайте, щоб нічого не говорили про офіс, я краще програю і все.
Так, ви зламали гру, <laughs> мені здається.
Ну, ладно, Ганна.
Т- Лена, т- твій вибір.
Ну, чого хоче заступник міністра оборони, <laughs> того хоче сьогодні Бог.
Рішення за тобою.
Я пропоную вам виграти.
Я міняюсь.
Вирішуй.
Добре, я не міняюсь. Я не міняю.
Визначся, будь ласка!
Я не міняю. Ганна, міняємось?
Ні, ви виграєте.
Все.
Ви залишаєте собі коробку і виграєте.
Я виграю?
Відчиняй.
Я так не зможу. Ганно, це було круто. Юра.
Поступай в Нідерландський університет, ти цьому навчишся.
Пані Ганно, дякую, що завітали. Я сподіваюся, хоч, хоч трохи світла ви сьогодні тут отримали. Нам було, ну, просто, просто неймовірно приємно з вами спілкуватись.
Я просто, я просто завис, чесно. Я дивився на вашу розмову.
Да, я бачила, Юра там трошки. Будь ласка, передавайте вітання всім вашим чоловікам, і підлеглим, і керівникам, всім. Скажіть, що ми дуже віримо в них і сподіваємось, побачимось ще після перемоги обов'язково.